Україні тим часом триває, друзі, масове облаштування кільцевих розв'язок. І от, приміром, лише у Києві нещодавно вони з'явилися ще на двадцятьох локаціях. Останню облаштували цього тижня. Антон Пшеничний, наш спеціальний кореспондент, сьогодні він на прямому включенні, власне, покаже, який вигляд має одна з них, як от, власне, ці розв'язки мають працювати і працюють, і чому їх облаштовують абсолютно в усіх містах України. Глобальна тема. Антоне, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Розказуй більше.
Колеги, доброго ранку. Я дійсно думав увімкнутися поруч з однією з новеньких, свіженьких столичних розв'язок, але вирішив, що дійсно ви правильно підкреслили, що це тема не лише Києва. Тому таку розв'язку я вирішив показати не в Києві, не столиця у нас передовик лише. Це невеличке село, село під Києвом, це Крюківщина. І це кільцева розв'язка, яку ви можете побачити тут. Її щас, зараз, зараз облаштовують, вона в процесі облаштування, але свою функціональний, свій функціональний обов'язок вона виконує відповідно не лише у містах і великих містах з'являються такі розв'язки, а й навіть у селах. Це так зване кільце малого радіусу. Називають такі кільця малими, тому що вони облаштовуються на невеликих міських перехрестях, вони не такі, як на трасі. І, до речі, попри те, що вона називається кільце, не обов'язково вона має мати форму кільця. Тут, тут така трошки е, форма цікава, вона вісімку нагадує, але все одно функція та сама. Це кільцева розв'язка. Тут раніше було звичайне перехрестя, тут якраз ходяться чотири дороги. Е, і раніше водії керувались тут правилом або головної дороги, або перешкоди праворуч. І через це постійно тут відбувалися аварії. Хтось когось не пропустив, хтось забув правило, хтось не уповільнився, хотів проскочити, і відповідно відбувалося Д Т П. Але якщо встановлюється коло, кільцева розв'язка, то ситуація докорінно змінюється. Отже, як це працює? По-перше, коло, давайте ближче його покажемо, змушує водіїв уповільнюватися. Також тут діє правило, на яке зараз не зважають водії двох білих автомобілів, коло – головна дорога. Вже шість років в Україні діє правило, що коло – це головна. Тут знаків немає, відповідно, за замовчуванням правило таке, я не знаю, чому тут всі один одного саме так пропускають. Але це коло що дає? Менше зіткнень, тому що менше точок контакту. Відповідно, менше місць, де може відбутися аварія. Відповідно, там, де зараз є коло, там могли стикатися автомобілі. Зараз цього немає, тому що є ось така клумба, яка зараз в стадії облаштування. І, і Місць таких менше, відповідно, аварійність менша, і це все дуже класно. На більшості подібних розв'язок у Києві роботи майже закінчені, там триває дооблаштування і нанесення дорожньої розмітки, але це пару днів, і вони будуть повністю готові. Але якщо говорити загалом, то лише в столиці подібних розв'язок до кінця цього року планують облаштувати до чотирьох десятків. І подібні розв'язки, як я казав, з'являються не лише у столиці. Приклад, один з прикладів – це Київщина, також Тернопільщина, Львівщина, Закарпаття, в Мукачеві дуже активно облаштовують такі розв'язки. Чому ж по всій Україні взялися переробляти складні перехрестя на такий лад? Ну вони щонайменше дешевші в обслуговуванні, ніж традиційні перехрестя, обладнані чи не обладнані світлофором. Але головна причина – це, звісно ж, безпека, як я вже і казав. Якщо традиційний хрест, тобто традиційне перехрестя, має тридцять дві потенційні точки можливого зіткнення, то у розв'язки кола їх лише вісім, тобто вчетверо менше. А якщо говорити про статистику, то аварійність на таких перехрестях, на колах, може зменшуватися до дев'яноста відсотків. І це не просто якісь теоретич-, теоретичні прорахунки. Є конкретний приклад. Австралія, яка почала масово облаштовувати такі розв'язки, і там аварійність на перехрестях зменшилася на вісімдесят сім відсотків. Тобто це фантастична цифра. Відповідно, ну, в Україні все робиться правильно. І знову ж таки, згадуючи наші путівникові подорожі, подорожі проєкту «Сніданок мій путівник», коли ми їздили європейськими містами, де дуже велику увагу приділяють безпеки дорожнього руху, то ми бачили майже на кожному перехресті ось такі кільцеві розв'язки. Відповідно, мені здається, Україна рухається у дуже правильному напрямку, і це дуже класно. Ось така цікава тема. Пам'ятаємо, що якщо бачимо кільцеву розв'язку, за замовчуванням, якщо немає інших знаків, то коло – це головна дорога. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Антоне. Розібралися в актуальній темі. Сподіваємося, так, що таких розв'язок буде все більше по всій Україні.